Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Ніна Михайлівна дрімала, вмостившись на нижній полиці, і солодко усміхалася, дрімаючи. Рівномірний стукіт коліс гойдав її, наче у дитячій колисці, а віддалений дзенькіт склянок у тамбурі луною відбивався в купе. Оце справжня насолода, міркувала вона з усмішкою на устах, їхати так собі без поспіху, лежати, дивитися у вікно, ловити поглядом миготіння станцій, слухати, як десь далеко хтось обережно розмішує цукор у склянці, і ні про що не думати. Оце і є відпустка, справжня, заслужена. Нарешті, дочекавшись омріяного відпочинку, Ніна вирушила в дорогу до сина та його родини. Вже давно від них не надходило жодної звістки. Телефон сина весь час був зайнятий або ж взагалі недоступний, а номер невістки вже майже місяць поспіль перебував поза зоною. Лише старша онука якось коротко розмовляла з бабусею, і та розмова видалася Ніні дивною, ніби дівчинка щось приховувала або боялася сказати зайве. А молодший телефон і не був потрібен. Їй всього 6, які там смартфони. Невістка в Ніни була добра, спокійна і хазяйновита жінка. Коли син вперше привів її знайомитися, Ніна не приховувала свого подиву. Що ця вродлива, доглянута дівчина знайшла в її Артемі, простому хлопцеві, не надто працьовитому, та чого вже гріха таїти, не такому вже й вродливому. Ніна не належала до тих матерів, які в сліпій любові ідеалізують власних дітей. Вона знала і їхні чесноти, і слабкості. Та попри все, з першого ж дня було видно, Артем по-справжньому щасливий, купався в любові і турботі, мов сир у маслі. Жили вони в квартирі, що залишилася Вірі від батьків. Своєї домівки у Артема не було, та й Ніна не хотіла розмінювати свою крихітну квартирку. Вийде ні вашим, ні нашим, одразу сказала вона синові, коли той якось завів розмову про продаж. Краще живіть там, де є. Моя квартира потім і так перейде тобі. Куди ж вона подінеться? Після тієї розмови вони більше до цього питання не поверталися. З роками Віра подарувала Артему двох донечок – Наталку і Віталіну. Ніна обожнювала онучок, хоча й бачилася з ними не так часто, як хотілося б. Вона завжди з нетерпінням чекала їх у гості, готувала смаколики і невеликі сюрпризи. З невісткою вони теж жили душа в душу, без сварок і образ. Але тепер тривожна тиша змусила Ніну вирушити в дорогу самій. Що ж там у них трапилося? Раз у раз думала вона, дивлячись на темну колію за вікном. Місто зустріло її барвистими вогнями новорічних гірлянд. На вулицях метушився веселий народ, відчувалося наближення свята.
Ніна, не поспішаючи, зайшла до великого супермаркету неподалік вокзалу. Купила шоколади, печиво для дітей, пляшку шампанського для невістки, а синові його улюблений коньяк. Окремі подарунки вона вже везла з дому, старанно запаковані в гарний папір. В піднесеному настрої і трохи схвильована, жінка підійшла до дверей знайомої квартири, натиснула на дзвінок. Довго ніхто не відповідав. Невже всі кудись пішли, майнула думка, але ж у вікнах світилося світло. Отже, хтось мав бути вдома. Вона натиснула на дзвінок ще раз, потім постукала. За дверима почулося тупотіння маленьких ніг і шурхіт, хтось поспіхом біг до замка. Почулося клацання, і двері обережно прочинилися. «Бабусю!» На порозі стояла Наталка. Її великі очі світилися то радістю, то переляком, а в голосі бриніли й подив, і полегшення водночас. Дівчинка ввічко ледь впізнала Ніну Михайлівну, тому довго не відчиняла. Ти як тут?» – нарешті прошепотіла дівчинка і обережно прочинила двері. «Наталочко, ріднесенька!» Ніна розкрила обійми, і в них умістилося все її тепло та туга за дітьми. «Привіт, моя хороша!» Дівчинка кинулася до бабусі, вчепилася в неї, наче маленьке пташеня, і несподівано розридалася. Із глибини квартири виглянула сонна Віталінка. «Бабуся приїхала!» – радісно вигукнула вона і за мить вже бігла коридором, щоб теж пригорнутися. Ніна розгубилася, відчувши, як Наталка тремтить і схлипує в її обіймах. Лише після того, як дівчатка трохи заспокоїлися, вони допомогли їй зняти пальто і провели до кімнати. І тут Ніна остовпіла. Квартира, колись така затишна і тепла, тепер здавалася чужою і порожньою. Не було ані телевізора, ні шаф, ні навіть того розкішного килима, який вона колись подарувала Артему і Вірі на річницю їхнього весілля. Біля стіни сиротливо стояв лише диван. Поруч два стільці, на яких, як на випадкових вішалках, були накидані дитячі речі. «Наталочко, що тут у вас? Де мама? Де тато?» Ніна все ще не могла прийти до тями. «Мама в іншій кімнаті», – тихо сказала дівчинка, витираючи долонькою мокрі щоки. Віталінка мовчки тримала бабусю за руку. «А тата немає. Він пішов», – додала Наталка ледь чутно. В сусідній кімнаті було ще сумніше. Біля вікна стояв комод, а в кутку примостилося єдине крісло з колишнього меблевого гарнітуру. На дивані, відвернувшись до стіни, нерухомо лежала Віра. Ніна кинулася до невістки. «Вірочко, люба!» Вона з острахом доторкнулася до її плеча. «Слава Богу, жива!» Але жінка не відреагувала. Її обличчя було бліде та втомлене, погляд порожній.
Мама так лежить вже третій тиждень, сумно пояснила Наталка. Коли тато пішов, вона просто лягла і більше майже не встає. Лише води нап'ється, нас у садок і школу відправить, іноді макарони зварить, щоб ми не були голодні. А куди тато пішов, я так і не зрозуміла. Ніну охопив жах. Він від нас пішов, тихо, майже дорослим голосом сказала Наталка. Тільки тепер бабуся побачила, як змінилася її онука. В очах дівчинки світилася не по-дитячому важка туга й образа. А квартира, меблі, де вся техніка? Розгублено озирнулася жінка. Пилососа не було, комп'ютер теж зник. Заглянувши у ванну, вона не побачила і пральної машини. Він все забрав. Кулачки Наталки стиснулися. Сказав, що йому це потрібніше, ніж нам. Господи! Ніна не втрималася і сіла просто на край дивана. Але чому ж ви мені не подзвонили? Як ви жили тут весь цей час? Якось жили, знизала плечима Наталка. Я щоранку відводжу Вітусю в садок, сама йду до школи, а потім після уроків в магазин, купую щось до вечері, а тоді знову за Вітусею. А гроші у тебе звідки? Голос Ніни Михайлівни злегка тремтів, коли вона ставила це запитання. Взяла у мами картку, винувато опустила очі Наталка. Там ще залишалися гроші. Ти не думай, я нічого зайвого не купувала, тільки найнеобхідніше. Хліб, молоко, картоплю, іноді сосиски. Серце Ніни болісно стиснулося. Ця маленька дівчинка, ще школярка, вже тягне на собі всю сім'ю. Чому ж ти мені нічого не сказала? Знову тихо, але твердо запитала вона. Мама заборонила, зізналася Наталка і похилила голову. Казала нікому не говорити. Я хотіла подзвонити тобі, але боялася. Думала, що мама ось-ось встане, знову стане колишньою, і все буде як раніше. І що, на роботі ніхто не помітив, що вона так довго не виходить? Ніна не могла збагнути всього почутого. Їй не вкладалося в голові, що рідний син міг так підло вчинити, обікрасти власну сім'ю, залишити їх на призволяще та ще й в такому стані. Мама останнім часом працювала віддалено, тихо відповіла Наталка, тому ніхто й не помітив, що вона зовсім перестала виходити з дому. Віталінка весь цей час не відходила від бабусі, міцно тримаючи її за спідницю, ніби боялася, що варто лише відпустити, і бабуся зникне так само, як батько. Гаразд, дівчатка, Ніна намагалася говорити впевнено і лагідно. Тепер я з вами, разом ми з усім впораємося. А зараз ходімо на кухню, розберемо сумки, приберемо трохи. В душі вона вже твердо вирішила, залишиться тут стільки, скільки буде потрібно, поки не поставить невістку на ноги і не переконається, що в домі все налагодиться.
Віра, здавалося, чула голос свекрухи, але навіть поворухнутися не могла, ні сил, ні бажання. Вже третій тиждень вона існувала, наче в густому тумані, де все навколо було розмитим і несправжнім. Кожен день був схожий на попередній, і вона пересувалася квартирою, немов механічна лялька, зробить чай, забіжить на кухню, зварить дітям макарони і знову лягає на диван, втупившись у стелю. Лише одна подія вирізнялася з цього безпросвітного мороку – остання розмова з чоловіком, що назавжди закарбувалася в пам'яті. «Ти все життя мене пригнічувала», – майже кричав Артем, нервово засовуючи речі в сумку, а вона стояла і дивилася на нього, не розуміючи, що відбувається. «Красуня і чудовисько, так всі про нас думають. Навіть моя мати не розуміла, чому ти вийшла за мене. Ти спеціально обрала такого невдаху, щоб виглядати ще яскравіше поруч зі мною, так?» Кожне слово било по серцю, мов удар батога. Те, що він говорив, було неправдою. Віра щиро любила його, приймала з усіма його слабкостями, ніколи не принижувала і не намагалася виділитися за його рахунок. «Артеме, це ж неправда», – благала вона, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. «У нас дві прекрасні доньки. Хіба я народила б їх від чоловіка, якого не кохаю?» Але ці слова лише роздратували його ще більше. «Ось-ось», – зло вигукнув він, – «навіть у дітях нічого від мене немає. Такі ж гарні, як і ти. Куди не глянь, все в цьому домі кричить мені про те, який я нікчема. Ти навіть не уявляєш, чого мені коштувало ці 12 років життя з тобою». Віра сиділа на краю ліжка, обхопивши руками голову, і не могла відпустити думку, що винна в усьому сама, наче саме її слова та вчинки призвели до того, що зараз сталося. Ще в день, коли вони сперечалися, голоси зірвалися на крик, а тепер порожнеча. Артем зібрав речі мовчки, наче відрізав від себе все минуле, грюкнув дверима так, що стіни здригнулися, і пішов, навіть не попрощавшись із дітьми. У квартирі залишився важкий запах образи і недомовленостей. Тієї ночі Віра майже не спала. Сльози текли самі собою, подушка була мокра, а в голові крутилися одні й ті самі питання. Чому так? Що вона зробила не так? І як повернути те, що розсипалося на друзки? На ранок, червона та виснажена, вона все ж підвелася, вмилася холодною водою і повела маленьку Віталінку до садка. Няня зустріла їх на порозі і мовчки поглянула на Віру. Очі запухлі, вигляд втомлений. Лише важко зітхнула і ледве помітно похитала головою, наче ніхто й не питав нічого, але відповідь вже прозвучала. Але справжній удар чекав вдома. Ледь переступивши поріг, Віра остовпіла. Квартира виглядала пограбованою. Новенькі меблі, якими вона так тішилася, зникли без сліду. Зникли й килим, і побутова техніка, і безліч дрібниць, що створювали затишок. Навіть той сервіз, який вони з Артемом купили на річницю, навіть набір столових приладів. Все зникло. Лише кілька випадкових ложок і виделок сумно лежали в шухляді. Тремтячими пальцями вона набрала номер Артема. На диво, він відповів швидко, майже одразу. «Артеме, де всі наші речі?» Голос її зривався, але Віра намагалася говорити рівно. «Я забрав їх собі», – холодно, відчуджено відповів він. «Вважай, це компенсація за моральну шкоду, за роки, що я прожив поруч із тобою. Квартира лишається тобі, а речі мої. Це справедливо». Віра не вірила власним вухам. Невже це говорить той самий чоловік, якого вона кохала? «Більше мені не телефонуй», – додав він різко. «Уяви, що мене більше не існує». Лінія обірвалася, і відтоді його номер став недоступним. Щось у Вірі обірвалося всередині, її ніби паралізувала невидима сила. Вона перестала вставати, майже не виходила з кімнати, лежала на дивані, втупившись у стіну, і не чула ні прохань доньок, ні дзвінків, ні стукоту у двері. Телефон вимкнула. «Мамо, а де тато?» – тихо запитала дівчатка через кілька днів. «Тато пішов і не повернеться. Це я винна, що він нас кинув», – ледь чутно прошепотіла Віра. «Мамо, може, зателефонуємо бабусі?» – несміливо запропонувала Наталка, яка вже відчувала, що відбувається щось страшне та незрозуміле. «Не треба нікому телефонувати», – відрізала Віра і знову занурилася у свій важкий, мов сон наяву стан. «Бабусю, а що з мамою?» Сидячи за кухонним столом, смакуючи борщ, приготований Ніною Михайлівною, підняла на неї сумні очі Вітуся. Наталка теж повернула голову і чекала відповіді. Видно було, як її мучить це питання. «Мама просто дуже втомилася», – тихо сказала бабуся, розгладжуючи Вітусі волоссячко. «Але ми допоможемо їй відпочити і знову стати нашою доброю, усміхненою мамою. Ви мені допоможете?» Дівчатка серйозно кивнули, і на їхніх обличчях уперше за багато днів промайнули слабкі усмішки. Ніна Михайлівна і сама не знала, як діяти, але вирішила почати з простого – тримати дім у порядку, бути поруч з онуками і чекати, коли Віра знайде в собі сили підвестися і почати жити далі. Чим більше Віра думала, тим гірше їй ставало. Пам'ять перенесла її в дитинство, коли ще були живі батьки. Вона була єдиною дитиною в сім'ї, гордістю і водночас головним проєктом тата й мами. Вони з усіх сил намагалися виростити ідеальну доньку, розумну, слухняну та бездоганну.
Тату, мамо! З тремтячою радістю в голосі маленька Віра забігла до кімнати, притискаючи до грудей блискучу медаль. Дивіться, я посіла третє місце в міському конкурсі, а нас було б 60. Вона чекала обіймів, сміху, похвали, та натомість почула сухий голос батька. Якби постаралася, могла б і перше взяти. Мама лише кивнула, наче погоджуючись. Радість миттєво згасла, ніби хтось задув свічку. В грудях оселилося знайоме почуття провини. Знову не дотягнула, знову підвела. Так було іншим разом. Коли Віра співала на шкільному концерті та зірвала оплески залу, серце тремтіло в передчутті татових слів «Молодець, доню». Але він лише суворо промовив, що вона десь помилилася в інтонації і могла би краще. Мати теж ніколи не хвалила доньку. Коли та, підростаючи, любила розчісувати волосся перед дзеркалом, поправляти стрічки та спідничку, мама бурчала: «Якби ти стільки часу урокам приділяла, як цьому марнославству, не думай, що чоловіку буде головне твоє личко. Треба вміти готувати, прибирати, дбати про дім». І Віра знову картала себе. Мабуть, я справді легковажна, думаю не про те. До 20 років її самооцінка впала так низько, що вона вважала щастям, коли на неї звернув увагу звичайний непоказний хлопець. Вродливих чи впевнених у собі молодих людей вона навіть уникала. Їй здавалося, що не варта їхньої уваги. Можливо, саме тому Ніна Михайлівна так здивувалася, коли вперше побачила Віру. Ця гарна, ніжна дівчина світилася від щастя, дивлячись на її сина Артема. І мати щиро подумала, як добре, що він знайшов таку дружину. Тепер, коли Віра лежала в апатії, Ніна вирішила взяти все в свої руки. Вона навела лад у квартирі, розклала все по полицях, які ще залишилися. Разом з Наталкою та Віталінкою вони ходили по магазинах, купували продукти, вчилися разом готувати вечері, а у вихідні навіть сніданки. Іноді з кухні лунав веселий дитячий сміх, який спершу різав Вірі слух, ніби дратуючи її біль, а потім поступово розтоплював кригу, що сковувала її серце. Одного ранку сталося диво. Коли бабуся й онуки вже накривали на стіл, почувся тихий голос: «Доброго ранку!» Всі здригнулися і озирнулися на цей голос. У дверях стояла Віра, в піжамі, розпатлана, але в очах блищало щось живе. «Мамо!» Дівчатка з криком кинулися до неї, обіймаючи з усіх сил. «Тобі чай чи каву?» – спокійно запитала Ніна, немов 5 хвилин тому розмовляла з невісткою, а потім та вийшла ненадовго. «Каву, якщо можна». Вперше за довгий час усміхнулася Віра, сідаючи за стіл. Вона випила свою чашку повільно і з задоволенням, навіть з'їла сирник, який приготувала Наталка. На мить у кімнаті запанувало відчуття звичайного мирного життя.
«Вірочко, якщо ти вже одужала, може, допоможеш нам?» – лагідно запропонувала свекруха після сніданку. Ми з дівчатками вирішили влаштувати генеральне прибирання, а ще треба сходити до магазину. Свіже повітря піде тобі на користь. Віра кивнула на знак згоди і не пожалкувала про своє рішення. Передноворічна метушня, запахи хвої, вогники гірлянд і святкові пісні, що звучали в супермаркеті, діяли на неї майже чарівно. Здавалося, з кожним кроком поміж полиць вона скидала з себе важкий тягар останніх тижнів. Жінка з цікавістю розглядала яскраві упаковки, обирала найсвіжіші овочі, довго придивлялася до цукерок, згадуючи, як Наталка і Вітуся обожнюють карамельні півники на паличках, і непомітно для себе наповнила візок до самого верху. Але щойно касирка назвала суму, в грудях у Віри все похололо. Банківська картка залишилася вдома, у Наталки. Жінка розгублено переводила погляд з гори покупок на сувору касирку, відчуваючи, як по спині пробіг холодок. Сльози підступили до очей. «Вибачте, я картку вдома забула», – тихо мовила Віра. Голос зрадницьки затремтів. І телефон теж. «Я заплачу», – спокійно почувся чоловічий голос за спиною. Віра різко обернулася. Високий плечистий чоловік тримав в руках картку і усміхався. Тепло, ніби ситуація була для нього цілком звичайною. «Ви жартуєте? Не варто», – розгублено промовила вона, відчуваючи, як щоки палають. «Та що ви?» – чоловік легенько махнув рукою. «З ким не буває. А до того ж сусідам треба допомагати. Ви ж не самі збиралися тягти оце все додому?» Тільки тепер Віра глянула на гору пакетів і мало не зітхнула. Сама б вона точно їх не донесла. «Не хвилюйтеся, я на машині», – додав чоловік, сплачуючи ще й за свої скромні покупки. Пачку котячого корму та пляшку мінералки. Так незручно вийшло. Віра почала гарячково вибачатися. «Я обов'язково поверну вам гроші». «Розберемося», – усміхнувся він і впевнено взяв більшість пакетів. Віра схопила останній і поспішила за своїм несподіваним рятівником. Він під'їхав просто до їхнього двору, немов знав, куди їхати. «Звідки ви знали, де я живу?» – здивовано запитала Віра. «Я ж казав, ми сусіди», – розсміявся він. «Багато разів бачив вас з дівчатками, а останнім часом помічав, що вони всюди ходили самі. Батька не було видно теж. Щось сталося?» «Та нічого такого, якщо не зважати на те, що він нас кинув», – несподівано легко відповіла Віра. І відчула дивне полегшення, ніби різко обірвала ту саму мотузку, яка весь цей час тягнула її вниз, у прірву.
Вибачте, мабуть, я лізу не в свою справу. Чоловік обійшов машину і галантно відчинив для неї дверцята. Ходімо, допоможу занести. Дорогою до під'їзду Віра дізналася, що його звати Ярослав, і він мешкає у сусідньому під'їзді. Вона ніколи його раніше не помічала, чи то справді не зустрічалися, чи, можливо, вона просто не дивилася на інших чоловіків. «Ніно Михайлівно, дівчатка, йдіть но допоможіть», – гукнула Віра, переступаючи поріг квартири. Ярослав заніс важкі пакети з продуктами під здивовані погляди домашніх. Схоже, ніхто не очікував побачити біля порога незнайомого чоловіка, ще й з таким добрим наміром. «Це Ярослав», – пояснила Віра, ніяково поправляючи пасмо волосся, що вибилося з зачіски. «Він сьогодні буквально мене врятував. Я ж не забрала картку у Наталки, а в магазині назбирала повний візок продуктів. Він все оплатив, ще й додому підвіз. Уявляєте, виявилося, що він наш сусід». «Доброго дня всім!» – привітно усміхнувся чоловік, оглядаючи присутніх. «Ой, який ви молодець!» – пожвавішала Ніна Михайлівна, уважно придивляючись до гостя. «Заходьте, не соромтеся, ми якраз пиріг спекли, дівчата чай заварили. Сідайте з нами, святковий стіл для всіх». Віра здивовано глянула на свекруху. Та зовсім не мала вигляду суворої наглядачки моралі, якою була зазвичай. Замість того, щоб сваритися чи бурчати, що біля невістки вже крутиться чужий чоловік, Ніна була напрочуд доброзичливою. «Дуже дякую за гостинність», – відказав Ярослав, «але вдома на мене чекає Соня». «О, звісно, дружина – це святе», – схвально кивнула Ніна. «Та яка дружина?» – розсміявся він. «Соня – це моя кішка. Я ж саме за кормом їздив, тепер маю швидше бігти, бо вона мені влаштує концерт. Але якщо не шкода, візьму шматочок пирога з собою. Домашньої випічки давно не куштував. А дружини у мене вже 5 років як немає. Розлучилися. Їй запропонували контракт за кордоном. Я не захотів їхати, тож Соня лишилася мені як головна леді вдома. Після вечері, коли діти заснули, між Вірою та Ніною відбулася серйозна розмова. Свекруха тихо взяла невістку за руку і посадила напроти себе. «Я мушу зізнатися, Віро, я винна перед тобою», – сказала вона тихо, але щиро, не так виховала свого сина. Хоча ніколи не навчала його кидати родину чи оббирати близьких. Не знаю, що на нього найшло. Може, інша жінка, може, ще щось, але знай, я на твоєму боці. Сльози самі потекли по щоках. Вона не сподівалася почути такі слова. Якщо колись зустрінеш гідного чоловіка, я буду тільки рада. Ніна легенько поплескала її по руці. Лише переконайся, що він добра людина. Пам'ятай, у тебе дві доньки.
Новий рік вони зустрічали разом – Віра, діти, свекруха і навіть сусід, який охоче прийняв запрошення. Ярослав виявився напрочуд веселим і товариським. Швидко знайшов спільну мову з дівчатами і з Ніною. І святковий вечір минув у теплій затишній атмосфері. Після свят Ніна зазбиралася до себе, впевнена, що Віра вже оговтується від удару долі. А Ярослав став частим гостем. Заходив із дрібницями, допомагав полагодити поличку чи повісити карниз. Квартира поступово оживала, з'являлися нові меблі, техніка, а разом з ними відчуття домашнього тепла, якого так бракувало останнім часом. «Тепер я спокійна за вас», – сказала Ніна, коли вже тримала в руках квиток додому. Її голос звучав тепло і трохи урочисто, наче вона благословляла Віру на нове життя. «Бачу, що в Ярослава серйозні наміри. Він хороший чоловік. Якщо вирішиш поєднати з ним долю, я тільки радітиму. І, чесно кажучи, із задоволенням погуляю на вашому весіллі, якщо надумаєте». Віра лише посміхнулася, відчуваючи, як у серці розливається хвиля вдячності. Ці слова були для неї наче благословення на новий початок. Минуло кілька місяців. Одного дня у квартирі Ніни пролунав різкий дзвінок. Жінка відчинила двері. На порозі стояв Артем. Він виглядав впевнено, навіть самовпевнено, наче не було тих місяців, коли він не відповідав на її дзвінки і повністю зник з життя матері. «Артеме?» Ніна здивовано підняла брови. «Що трапилося?» «Мамо, я у справах». Його голос був сухим, без жодної тіні провини. «Хочу, щоб ми продали цю квартиру. Мені потрібні гроші. У мене тепер нова сім'я, і ми плануємо розширювати житло. А тут є й моя частка, тож я маю на неї право». Ніна зупинилася посеред коридору і повільно повернулася до сина. В її очах промайнуло розчарування і гнів. «Оце так ти заговорив?» – з іронією всміхнулася вона. Обібрав дружину і власних дітей, а тепер вирішив взятися й за матір? А хочеш знати, як почуваються твої дівчатка, яких обікрав рідний батько? То знай, у цій квартирі немає твоєї частки. Я вже все оформила на Віру, а отже на твоїх дочок. Це найменше, що я можу зробити для них, аби хоч трохи спокутувати свою провину за те, що виховала такого сина. Можу ще зрозуміти, що твої почуття до Віри згасли, але ніколи не прийму того, що ти наважився забрати в дітей останнє. Забудь про цю квартиру, і мені соромно, що я народила такого егоїста. Вона широко відчинила двері і мовчки показала йому на вихід. Артем відкрив рота, наче хотів щось заперечити, але зустрів її твердий холодний погляд і замовк. Не сказавши більше ані слова, він опустив голову і вийшов з дому, який колись був для нього рідним.
Минуло ще трохи часу, і Ніна отримала запрошення на весілля Віри та Ярослава. Коли вона побачила свою колишню невістку в гарній сукні, то ледь стримала сльози. Віра розквітла, стала ще вродливішою, спокійною, впевненою в собі. Ніно Михайлівно, Віра міцно обійняла її. Дякую вам за все. Ви для нас зробили так багато. Ви для мене тепер як мама. Можна я і справді називатиму вас мамою? Серце жінки защеміло від радості, очі наповнилися слізьми, а на обличчі розквітла ніжна усмішка. Звичайно, донечко, прошепотіла вона. Звичайно. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.